Паперові сторінки не порівняти з холодним блиском електронних книг. У Черкаському територіальному центрі пропонують долучитися до ініціативи наповнення соціальної бібліотеки. Книжкові полички можна поповнити своєю літературою та взяти почитати іншу. Про переваги ініціативи далі. На столі книг ще небагато, проте організатори впевнені, що це лише початок. Зі слів Марини Вергун, подібний проєкт вже реалізовували. Цього разу ініціатива надійшла від відвідувачів терцентру. Адміністрація лише підтримала та допомогла реалізувати.
Зараз це дуже актуальна тема, адже у нас в територіальному центрі зараз обслуговується дуже багато внутрішньо переміщених осіб, для яких зараз це було б дуже корисно, тому що за нашими спостереженнями дуже багато людей, вони тільки починають вчити українську мову. Тому зараз для них це буде дуже доречно і цікаво, і корисно.
Такі літературні полички розташовані в обох відділеннях денного перебування територіального центру надання соціальних послуг.
Соціальна бібліотека у нас буде працювати за двома адресами: це Праведниці Шулежко на 13А і бувша Пушкіна, і Святослава Хороброго 7/5, це бувша Гвардійська.
Книги можна приносити будь-які, головне, щоб вони були україномовними.
Ми приймаємо книги на обох відділеннях територіального центру. Це і по вулиці Святослава Хороброго, і по вулиці Праведниці Шулежко. Тому закликаємо черкасців, щоб вони приєднувалися, приходили до нас і підтримали нашу ініціативу.
Важливо, що відвідувачі можуть як принести книгу до бібліотеки, так і взяти почитати якусь із них, адже купувати щоразу нову книгу досить дорого.
Люди можуть приносити нам книги, натомість брати книги, які будуть у бібліотеці. Таким чином люди будуть відволікатися від своїх турбот. Ну, я думаю, у нас все вийде, все вийде.
Крім того, в територіальному центрі часто проводять майстер-класи з виготовлення іграшок, ляльок-мотанок, прикрас та іншого. Всі вироби віддають на благодійність, щоб допомогти нашим захисникам, розповідає Тетяна Ковтун.
Ми тут робимо всякі поробки, потім віддаємо волонтерам, або які потрібні їм на нужди, там, наприклад, ми там в'язали і носки в'язали, ну, багато чого, і передаємо потім волонтерам, а волонтери віддають за кордон, і їх купляють іноземці, і потім донатять на наше ЗСУ.
Пані Тетяна просить приходити на майстер-класи або приносити власноруч зроблені поробки за адресою Святослава Хороброго, 7/5.
Я хочу скористатися такою можливістю, звернутися до всіх людей, які мають таку майстерність, можуть руками щось виготовляти. Або, можливо, в них вдома десь там лежать якісь поробки. Нам приносять навіть люди, які не потрібні. Вони колись зробили по молодості і вони лежать. Давайте зберемося все. Все це воно піде за кордон на донати для нашої армії. Будь ласка, дуже прошу. Люди ж у нас дуже робочі, ну, роботящі, і руки в нас у всіх людей дуже, ну, як сказати, золоті. І ми просто повинні зараз згуртуватися і допомагати нашій армії.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».